Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Якось мені знайома розказує: ти знаєш, може це дивно, але я так люблю сісти на стометрівці і наблюдати, просто сидіти і наблюдати за людьми. Мене це так розслабляє. А мене, якщо чесно, розслабляє, коли люди не вживають росіянізми. Отож наблюдати. Перекладач. Що ж нам говорить перекладач? Пропонує слово спостерігати, це коли ми уважно дивимось, помічаємо, зауважуємо якісь дрібниці. Звісно, що є ще синоніми – стежити, слідкувати і менш важливі, трохи такі книжкові, зорити, обсервувати. Отож, можна вічно спостерігати за тим, як наші військові нищать русню, можна уважно стежити за грою у футбол, а ще треба уважно зорити за своїм словниковим запасом, я б так сказала. Сьогодні буде два слова, які вкрала у нас радянська влада – добродій і пан. Пан ми вже повернули, послухайте, як гарно. Добродій – той, що діє добро. Знаєте, що зробили московити? Вони просто почали його використовувати в іронічному контексті. Всюди. Насміхатися. Отож, панове, час повертати добродія.